Всім привіт-привіт! Нарешті я добралася до цього каналу. Сьогодні будемо робити нарощування, будемо тестувати верхню форму, будемо тестувати в першу чергу ось ці штуки для акваріумного манікюрчику з Аврори. Вони щось коштували дуже дешево, я вирішила, візьму, хай будуть, можливо, колись з вами зробимо якийсь дизайн. І ось цей час настав, то я вирішила їх випробувати. Ось так вони виглядають, дуже симпатично, в принципі, я одразу так і подумала, що можна, в принципі, їх використати в акваріумному дизайні. Дуже гарна упаковка, хочу сказати, на відміну від упаковок з AliExpress, які дуже туго ось так тут відкривалися, то тут дуже все гарнесенько, м'якесенько, плавно і гарно відкривається. 6 кольорів, обирати можна на будь-який смак. Ну і, коротше, давайте зараз спробуємо. Я хочу наростити сьогодні ніготь верхньою формою. Тільки зробимо для спроби ось такий набор я собі прислала і залишу вам, напевно, посилання. Був огляд на другому каналі, у мене залишу посилання на цей огляд, якщо не забуду, як завжди, то все обіцяю вам залишати і щось забуваю <laughs> залишити якісь посилання. Так що переходьте за посиланням на огляд, але там ще не буде тестування, а буде тільки такий поверхневий огляд, там дуже багато видів тих форм. Тож, ну, хто забажає, той подивиться. Далі я підбираю верхню форму і ось таку мигдальну стилетну, коротше, обираю на вказівний палець і буду використовувати сьогодні два гелі від Valerie. Це не реклама, але сьогодні хочу я їх задіяти. Ось цей коричневий і також буде гель-желе. Хочу я спробувати саме сьогодні гелем желе зробити акваріумний цей дизайн, чи буде щось виходити. Я його саме для того брала замість рідких гелей, щоб спробувати, ну, коротше, спробувати, чи буде нормально то все йти, чи не буде. До речі, ліхтарик ось цей рожевий також, щойно його придбала, також, не знаю, напевно, вам також залишу посилання на цей ліхтарик, був огляд також на другому каналі. Такий ліхтарик, і будемо давайте вже робити. Я наношу форму гель коричневий, це буде як основа, але хотіла вже полімеризувати, але звертайте увагу при нарощуванні ось тут про ось цих бокових паралелях, щоб там дуже-дуже все добре було гелем перекрито, бо у вас не вистачатиме цих паралельок, не вистачатиме взагалі, ну, нарощування буде ніяким. Ну, коротше, я все підправляю, що нічого я не заполімеризувала, і тоді притискаю ось так до нігтя. Ніготь заздалегідь вже підготувала за кадром, тримаю все це під ліхтарик, цей ліхтарик полімеризую, схвачую це все тут притискаю, дуже швидко полімеризує ліхтарик насправді, що прямо ж висушується ось цей гель повністю.
Ну і далі будемо щось думати, робити після просушки. Я вже навіть повністю тут ліхтариком досушую цю частину, знімаю форму і треба її підпиляти. Ну, це щось по типу під френчі, типу викладного френчу, але ні, дуже на френч я то старатись не буду. Але ось тут цю нашу основу підпиляю. Гель доволі такий жорсткий, кого цікавить цей гель від Valerie, він такий жорсткий і густий, дуже щільний колір, в принципі, нормальний гель за свою ціну непоганий. Підпилюю, сходинка вийшла доволі таки велика, не дуже мені сподобалося чомусь в цій формі, чи то я так наклала в ту форму матеріалу, чи то форма така, ви знаєте, хочу сказати, іноді бувають навіть такі форми, з одної, вони якось так зроблені, з одної мінімум сходинки виходить, а з іншої вона чи задрата якось так, чи вилита, чи не знаю, то іноді виходить, що сходинки виходять більші, аніж в інших формах. Ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли. Ніготь, подивіться, який в мене задратий такий вийшов. Але я продовжую робити, це в нас тільки тестування, зробимо на одному нігтєві, якщо все буде гарно, все буде топчик, ок, то дороблю на наступних, якщо ні, то буду це все знімати. Коротше, далі я шукаю форму така, щоб була більша за попередню. Була в мене п'ятірочка, і я шукаю четвірку. Чому так? Адже я хочу зробити акваріум, і ніби щось то подібне має бути під френч, але мені потрібна більша форма, адже в нас вже є більше матеріалу, ніготь став товстіший, він став довший, і мені треба, щоб закривало ще боковушки і більше було глибини, адже ми ще накладемо туди нашого декору, і бокові паралелі також особливо звертаю увагу, щоб туди також у нас заходила форма, щоб ми, ну, коротше, зробили все як потрібно. Прикладаю, приміряю, дивлюся, по яку рисочку у мене там буде лінія посмішки, і поки я там запам'ятовую, обираю, точніше, поки я буду там собі накладати цих штучок з Аврори. Ну, коротше, запам'ятовую, або можна відмічати маркером, якщо ви <laughs> не запам'ятовуєте. Далі я вже накладаю цей гель-желе. Пензликом для гелю я промазую невелику кількість, мені зараз потрібно тільки трішечки, трішечки, щоб на нього покласти туди ось ті штуки з Аврори. Я не знаю, як вони називаються, це такий декор, вони ніби якісь пластикові, то не бусинки, то якісь пелюсточки чи щось таке подібне. Накладаю ось таким чином я цей гель-желе. Чомусь я вирішила спробувати, щоб воно все не розтікалося, нікуди не дівалося, то все поробити гелем желе. Не знаю, чому у мене вийшло таке міркування і така ідея.
Але захотілося спробувати. Я без просушки викладаю ось ці штуки сюди ж на цей гель-желе, поки він ще не просушений, але захочу застережити або замітити на тому, що краще ось ці штуки висипати кудись в інше місце, якусь кількість, і їх просто розподілити по одній штучці, щоб вони були, ну, розділені, бо тоді в гелеві дуже складно їх по 3, по 4 злипшихся так і залишаються. Я просушую цей шар і тоді накладаю знову гель-желе, але вже більшу кількість і доволі таки величеньку, можна так сказати. І далі туди також можемо додати гелю желе, щоб у нас на ніготь гарно проходило, заходило, адже він прозорий, то в принципі воно не має нам зіпсувати ту основу, яку ми робили. І тоді я вже, бачите, форма значно більша від мого нігтя, так і задумано. Я притискаю і підсовую ось цю форму з нашим накладанням. І це, звісно ж, під ліхтарик. Дуже круто працювати з ліхтариком. Я давно хотіла його взяти, все користувалася лампою, але лампою незручно дуже під ліхтариком, це набагато швидше. Але був великий мінус, те, що я заполімеризувала собі пензлики. І доволі таки криво, все ж таки, не дивлячись на те, що я робила під ліхтариком, я якось криво приклала форму і подивіться, вона в мене дивиться вліво. Ну, що поробиш, це лише тестування, можна було ще ближче підсунути ось ці декоративні штуки. Можна було і вище їх підняти, в принципі. Ну, коротше, будемо вже точніше робити наступного разу. Далі я намагалася опилювати, але в лампі я не просушувала, просушувала гель-желе, це лише під ліхтариком, але він якийсь вийшов дуже тоненьким шаром, ніби я його багато накладала, подивіться, воно зовсім гнеться і якесь пластичне, що мені не сподобалося. Ну і, коротше, тут я замість того, щоб закріпити, я почала пробувати. І довелось мені переробляти цей ніготь, хоча <laughs> переробила його не рівніше. Напевно, форму я поставила криво, коли я ще робила цю основу, і далі рівнялась на ту основу, і ніготь якийсь кривий в мене вийшов, тож нарощування буду робити заново, тож <laughs> буде новий відос. Але як я вийшла з тієї ситуації, що воно таке, ну, м'якеньке. Просто я заполімеризувала так, як є, ось ці штуки декоративні у нас для акваріумного манікюру, а тоді пізніше я перевернула ніготь і додала туди просто рідкого гелю. І одразу вийшло так, що в нас і ніготь закріпився, і так вийшло, що вирівнялася та поверхня під низом. Те, що в нас було від гелю желе нерівне, стало рівнесенько. І все це заполімеризувало.
І отримала ось такий результат. Так що ось таке вийшло тестування. Якщо вам відео сподобалося, якісь замітки ви собі все ж таки підібрали, то поставте йому лайк. Я дякую всім за перегляд. Будемо далі тестувати і робити щось цікавіше і красивіше, напевно, врахуванням цих заміток, цього досвіду, і над цим буду завершувати. Посилання вам залишаю на відоси в описі. Все, всім дякую за перегляд, до зустрічі в нових відео.